Трансферна ціль киян завершує перехід у інший клуб. Реброва можуть звільнити. Хто очолить збірну України? Новий гравець для Шовковського. Динамо отримало підсилення. Неймар назвав клуб, у якому мріє продовжити кар'єру. Всім привіт, друзі! Беріть з собою обов'язково щось смачне, тому що новини сьогодні будуть дуже цікаві. А тепер до новин. Перемкнулись з Холланда на іншого гравця. Барселона може створити найпотужнішу лінію атаки у світовому футболі, підписавши зіркового гравця, вартість якого оцінюється у 150 мільйонів євро. Як повідомляє Sport Bible, каталонці націлені на одного з найкращих вінгерів світу, і сам гравець, схоже, з нетерпінням очікує цього переходу. Португальський футболіст Мілана Рафаель Леао дуже хоче спробувати свої сили під керівництвом Фліка. Цікаво, що футболіста вже пов'язували з іспанським грандом у серпні, коли Мілан вимагав за нього 90 мільйонів євро. Тепер, за чутками, сума можливого трансферу складе 150 мільйонів. Нагадаю, з моменту переходу до Мілана з Ліля у 2019 році Леао провів 224 матчі, забив 61 м'яч і зробив 55 результативних передач. Колишній футболіст київського «Динамо» Віктор Леоненко розкритикував головного тренера збірної України Сергія Реброва. Експерт назвав головний недолік національної команди. Леоненко вважає неможливим прогрес синьо-жовтих без якісних змін у грі, повідомляє «Спорт-Експрес» в Україні. Збірна України здобула дві перемоги у шести матчах Ліги націй та кваліфікувалася у плей-офф турніру, де суперником синьо-жовтих стане Бельгія. Проте Віктор Леоненко вважає, що підопічні Сергія Реброва майже не мають шансів на перемогу над Бельгією. Екс-форвард «Динамо» вважає недоречним говорити про можливість перемоги над Бельгією в умовах, коли синьо-жовті майже не створюють моментів біля воріт суперників. На думку експерта, проблема полягає в тому, що українські футболісти звикли грати від оборони. Її тренерський штаб не поспішає виправляти цю ситуацію. Я вже Реброву казав, що йому треба думати, як створювати моменти й іноді ризикувати. Він же грав у нападі, а зараз думає лише про оборону. Мені не ясно, у нас щось не сходиться. Кажуть, що команда зірка, але ми не вміємо створювати моменти та грати в атакувальний футбол, заявив Леоненко. Збірна України зіграє з Бельгією 20 та 23 березня 2025 року. Зірковий бразилець здивував вибором нової команди. Неймар незабаром може залишити Аль-Хіляль.
Попри зацікавленість команд із Саудівської Аравії та МЛС, форвард прагне реалізувати інший вектор розвитку своєї кар'єри. Як повідомляє Тодо Фічагес, Неймар мріє отримати пропозицію від мадридського Реала. На можливий перехід бразильця можуть вплинути лідери вершкових Вінісіус Жуніор і Кіліан Мбаппе, які мають чудові стосунки з Неймаром. Раніше іспанський гранд вже намагався підписати гравця, коли той виступав за ПСЖ, однак тоді трансфер заблокував президент парижан. Нагадаю, що з 2013 по 2017 рік Неймар захищав кольори Барселони. Останнім часом футболіст страждає від травм і провів на полі цього сезону лише 44 хвилини. Для мене найцікавіше в цій історії є те, не як він туди перейде, а навіщо він туди перейде. Ну от навіщо зараз Реалу Неймар? Я цього не розумію. Друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Мені буде дуже цікаво почитати. Захисник молодіжної збірної України продовжить кар'єру в МЛС. Керівництво Ворскли активно веде переговори з клубом МЛС New England Revolution щодо можливого трансферу захисника Іллі Крупського. Про це повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, влітку клаусула 20-річного гравця становила 1 мільйон 500 тисяч євро, але наразі сума можливого викупу зросла вдвічі. Полтавський клуб розраховує отримати саме 3 мільйони євро, а рішення стосовно переходу очікується найближчими днями. Раніше повідомлялося, що інтерес до Крупського проявляє київське «Динамо» і донецький «Шахтар». Нагадаю, у цьому сезоні 20-річний оборонець провів у складі полтавців 12 матчів та записав на свій рахунок одну результативну передачу. Відомий український тренер близький до повернення в УПЛ. Журналіст та то таке Михайло Співаковський поділився думками щодо майбутнього Віктора Скрипника. Він повідомляє, що фахівець найближчим часом може повернутися у Луганську «Зорю». З того, що мені відомо, керівництво «Зорі» знову почало обговорювати можливе повернення Віктора Скрипника. Віктор Анатолійович нещодавно підвищив свою кваліфікацію, проходячи навчання в Німеччині. Тож чекаємо на ідеальний ромбик, заявив Співаковський. Нагадаю, луганська команда у цьому сезоні виступає нижче очікувань і посідає лише 11-ту сходинку у таблиці української прем'єр-ліги після 13 турів. На чолі збірної України може стати новий фахівець. Зміни у національній команді мають відбутися до кінця цього року.
Новим головним тренером синьо-жовтих буде іноземець, повідомляє Марка. Зараз все частіше обговорюються кандидатури фахівців, які можуть замінити Сергія Реброва. Будь-яка нова поразка національної команди здатна призвести до зміни її головного тренера. Контракт із Сергієм Ребровим діє до літа 2026 року. Його головним завданням є виведення команди на Кубок світу. Але керівництво УАФ втрачає віру в те, що фахівець упорається з цією місією. Головним кандидатом на посаду наставника збірної України є Унаї Мельгоса. Він працював асистентом Реброва у Ференцвароші, Аль-Айні та збірної України. А нещодавно як головний тренер молодіжної команди вивів її на Євро 2025. Друзі, пишіть в коментарях, як вам така заміна Реброва. Нападник може посилити команду УПЛ. Ігор Циганик вважає, що колишній гравець «Динамо» та збірної України Артем Бєсєдін може повернутися в УПЛ. Чи правда, що Бєсєдін перейде в Олександрію? Я не виключаю такої можливості, це буде не найгірший варіант. Бєсєдін може бути конкурентним в нинішній УПЛ. Не виключаю того, що він може опинитися в українській команді, сказав журналіст у програмі «Циганик Лайв». Підкріплення з внутрішніх резервів. Наставник «Динамо» Олександр Шовковський анонсував, що гравець юнацького складу Роман Саленко, який дебютував у матчі з Чорноморцем, буде і надалі брати участь у поєдинках киян. Він готувався з нами у попередній період матчів національних та молодіжних збірних. І цього разу ми його долучили до тренувань. Зараз я бачу, що він вже більш-менш готовий до того, аби підсилювати нашу команду, виходити на поле і грати. Він буде отримувати ігрову практику і в «Динамо Ю-19», яке грає у юнацькій лізі УЄФА. Але ми будемо залучати його до ігор Прем'єр-ліги, до яких він готуватиметься у складі першої команди. Приводить слова Шовковського офіційний сайт «Динамо». А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!